Доброго ранку, друзі. Мені написали, а чому в тебе інкубатор показує тридцять дев'ять і чотири. Він може показувати тут і більше. Він у мене, е, цей, більше на два градуси показує. Ось дивіться, тут реальна температура тридцять шість. Тобто, а я його так виставив, щоб було тридцять сім і п'ять. Ну тут може вже курчата датчик збили там, бо він був приклеєний. Тому, щоб ніхто не подумав і ні в якому разі не поставив таку температуру на вивід. На вивід я ставлю тридцять сім і п'ять. На ранок мене ще зустрічають отакі ципки. Будемо їх тут підсушувати, поки в цьому інкубаторі. А тут ще йде вивід. Так що продовжується. Буду закривати, щоб їм не холодно було. Ципки, ципки. Голошийки є. А лівенських я не бачу щось. Чи то півень той. Ні, може оце щось таке. Ой, наполовину лівенське. Ось, можливо, ну таких прям лівенських, лівенських немає. Ну, маємо, що маємо. Курчата є, і то добре. Ось одне, наче на лівенських схоже. Так. Поросятко таке. Може там ще обсохнуть і ще будуть, но такого кольору я не бачу. Таке спокійне, сидить собі. Будиночок наш випробування пройшов. Сьогодні вночі був дощ, вітер і дев'ять градусів. А курчатка наші тут були в теплі. Ох, як літає. Курчатка були в теплі. Тут терморегулятор грів їх. Температура була виставлена двадцять-двадцять два градуси.
І всі тринадцять курчаток живі, здорові. Не знаю, скільки зараз градусів. Ну, зараз уже день. Захочуть, залізуть в будку. А поки вони бігають, пасуться. Має бути тепліше до обіду. Це тут залишки корму, що, що я з будки дістав. Зараз будемо далі працювати.